Житомирян закликають підтримувати місцевого виробника. А зробити це стало ще простіше, адже на товарах, які були виготовлені у Житомирі, з'явилося відповідне маркування «Добре», тобто домашні бренди.
Житомир бере участь у проєкті Європейського Союзу «ЄУФО Бізнес. Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого і середнього підприємництва». В рамках цього проєкту ми вже реалізували ряд заходів, які спрямовані на підтримку мікро та малого підприємництва в Житомирі. Ми зняли більше 20 відеороликів, розробили каталог місцевого виробника. Наші підприємці були в Португалії, обмінювалися досвідом з місцевим бізнесом. І виникла така потреба, як ідентифікувати нашого виробника серед продуктів, які представлені на полицях мереж. Ми розробили бренд «Добре», тобто домашні бренди, і таким чином вирішили розказати, ідентифікувати його на полицях супермаркетів.
Таку ініціативу підтримала найбільша українська мережа супермаркетів АТБ. І вже у 15 магазинах можна побачити продукцію житомирського виробника з маркуванням «Добре».
Якщо ми говоримо про АТБ, ми бачимо хліб, морозиво, кондитерські вироби на сьогодні. Так як сказали наші виробники, що цей бренд «Добре», він має стати знаком якості. Коли наш споживач або гості нашого міста, країни будуть бачити це маркування, вони будуть розуміти, що це дійсно якісний продукт і він вартує того, аби звернути на нього увагу.
Тепер на полицях маркету легко знайти товари, які виготовлені у Житомирі. В АТБ говорять, що й інші мережі мають долучитися до проєкту, адже підтримка місцевих виробників нині має бути в пріоритеті.
Компанія ТОВ «АТБ Маркет» одразу відгукнулася на пропозицію міської ради щодо участі в даному проєкті. Адже ми розуміємо, наскільки важливо в теперішній складний час просувати соціальні проекти у сфері підприємництва. Даний проект популяризує товари місцевих виробників не тільки серед місцевого населення та гостей міста, а також сприяє просуванню даних товарів в інші регіони. Сьогодні запорукою стійкості та розвитку бізнесу є не конкуренція, а співпраця. Тому ми закликаємо інші мережі, як місцеві, так і національні, до участі в даному проєкті.
Долучитися до проєкту та розмістити на полицях товари місцевого виробника з маркуванням «Добре» запрошують і інші українські торгові мережі.